Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Ми сьогодні маємо такий гарний євангельський фрагмент, вони всі гарні, але сьогодні ми маємо такий дуже конкретний і чіткий приклад для того, щоб розуміти Слово Боже і усвідомлювати, що сприймати його треба в контексті навчання церкви. Очевидно, що ніхто нікому не забороняє читати Слово Боже, сприймати його, і Господь до кожного промовляє через Євангеліє, без сумніву, але ми мусимо усвідомлювати і розуміти, що дійсно через такі дуже часто приватні трактування є безліч зловживань і труднощів у розумінні Слова Божого. Коли люди висмикують якісь слова з контексту Святого Писання, якісь речення і, очевидно, приписують, що це, власне, Христос мав на увазі. Так сьогодні, коли ми застосували б такий метод, ми би сказали, що Ісус Христос чітко і конкретно відрікся своєї матері і своєї родини, бо сказав, що його мати, його брати, тобто близькі йому люди, ті, що слухають Слово Боже, якби ігнорувавши те, що його мати і родина прийшли, щоби з ним поспілкуватися. Якби не мов би від них відрікся, відсторонився і в такий спосіб ніби їх не сприймає. Але ми чудово усвідомлюємо, що це неправда. Ми чудово усвідомлюємо, що Христос мав на меті, без сумніву, трошки інші речі і показати їх для того, щоб люди собі усвідомили, в першу чергу, щоб і родина розуміла, що доступ до Бога, до Сина Божого, в першу чергу не просто через знайомство чи родинні зв'язки, а по благодаті є дуже важливо, щоб жили достойно, бо іноді ми маємо когось великих в родині, достойних, але самі не дуже сильно хочемо цьому рівневі відповідати. Іноді маємо в родині когось добре освічених, інтелектуальних, але самі над собою в цьому напрямку не працюємо, чи в аспекті здоров'я, чи в аспекті якогось загального розвитку. Тому питання є не просто мати когось в родині великого, достойного, світлого, але бути подібним, наслідувати, брати приклад. Так і Христос хоче своїм родичам показати, що властиво цей аспект є дуже і дуже важливий. І не тільки показати для родичів, для Марії, а в першу чергу для Людей, які є поруч. Тому що люди, які його оточують, це так само десь приблизно таке середовище, яке і ми маємо в першу чергу. Якщо не маєш знайомих, впливових, багатих, різних, то дуже важко є простій людині десь добитися чогось і відстояти свою гідність, свою правду, іноді й своє життя. І слухачі Ісуса Христа, які поруч біля Нього, вони це дуже добре усвідомлювали, бо вони мали дуже обмежені права різного роду військові угруповання чи Римська імперія, різного роду владні люди. Вони, так легко кажучи, били шнурки із простих людей і дуже часто робили, що хотіли. А тут такий знаний вчитель, чудотворець, великий, приймає їх, слухає, вони поруч, вони можуть до нього доторкнутися, до цієї величі, до цієї святості, до цієї мудрості. І для них це не тільки аспект якогось гонору, утвердження своєї гідності, пропрацювання якихось своїх комплексів, але також це момент і нерозуміння, чому він так, цей Христос, поводиться кардинально інакше, ніж усі системи, організації, структури навколо. Що робити з його цією інакшістю, як її сприймати? Це теж є, знаєте, такий дуже непростий аспект. Іноді людина є настільки загнана, принижена, знецінена, що їй важко реагувати на нормальність, на те, що хтось хоче потурбуватися, проявити любов, підтримку. Така людина є здезорієнтована, коли вона отримує такі моменти. І цей аспект лікування, який Христос пропонує своїм слухачам, доторкнутися до цієї нормальності, до цієї теплоти, до цієї людяності в дуже суворих обставинах життя, є для них також і потрясінням, і моментом якогось такого переосмислення, і моментом якогось привернення своєї гідності, своєї людяності. Але зауважимо, що Господь говорить на самому початку, яку Він велич приписує своїм апостолам. Адже коли Він каже, що ніхто не засвічує світила, щоб його вкрити посудиною чи сховати під ліжко, то без сумніву, що Він в першу чергу говорить про світло свого навчання. Яка є якість світла? Навчання Це як світло, а світло світить, дає людині можливість рухатися, проходити, не вдарятися, не шкодити собі. Це світло, яке дає можливість зайти в помешкання, в якому не було електрики. І воно давало можливість просто якось почувати себе достойно, бо воно освітлювало все. Так Господь каже, що Його навчання, воно освітлює все практично, весь побут, усе життя людини. Без нього людина як в неосвітленій кімнаті, в темній, не знає, що де лежить, не може собі дати раду, не може нічого знайти, ударяється, робить собі кривду і шкоду. Тобто Христове навчання – це не просто є один із аспектів якихось мудрих думок, які є викладені, а це є Слово Боже, Слово Спасителя, Бога, Відкупителя, котре є світлом для нас. Але Христос робить нечувані речі. Він також говорить, що і спосіб життя Його учнів є світлом. Наскільки Він піднімає високо людину, яку усі системи хочуть втоптати, стягнути тільки податки, покарати, залякати, вказати властиво на їхню якусь таку нікчемність, бо керувалося все суворим законом і страхом. А тут Христос каже, що життя їхніх, Його учнів, якщо вони живуть достойно, це теж є світло для людей. І звідси ми собі робимо дуже простий висновок, який для нас є суперважливий. Коли ми приймаємо Слово Євангелія Христового, ми приймаємо світло у свою душу, у свою свідомість. Коли ми живемо достойно, очевидно, що ми люди, але намагаємося жити достойно, працюємо над собою. Щось зробили, йдемо до таїнства сповіді, примирюємося з рідними, даємо якусь можливість, так скажемо, по-людяному організовувати своє життя, то наше життя теж в певній мірі робиться світлом. Бо іноді людина, котра є поруч, яка є розчавлена життям, якоюсь несправедливістю, приниженням, таким жорстким ставленням до себе, дивлячись на таке достойне життя, на якусь підтримку, на якесь добре слово, має усі шанси оздоровитися і стати, скажімо так, привернути свою гідність і поступати людяно. Отже, ці два аспекти світла і людського життя, достойного в Бозі, котре теж є світлом. Сьогодні Господь нам пропонує для того, щоб ми могли взяти собі на озброєння. А якщо цього не робити, Якщо не приймати євангельське слово, якщо не впорядковувати своє життя, впорядковувати дуже важливо є, бо ми іноді говоримо відразу про святість, про дуже високі речі. Важливо просто впорядкувати своє життя, щоб окрім суєти ми мали час на молитву, на святі таїнства, на одне на одного, на сім'ю, на спілкування, на спільноту, на читання Слова Божого. Отже, впорядкувати своє життя, то тоді буде все в порядку. Якщо цього не зробити, каже Господь, що можуть у нас забрати те, що нам здається, ніби ми маємо. Отже, ці добрі аспекти, ці добрі наміри, ці добрі зусилля, які у нас є через нашу невпорядкованість, через наше занедбання, вони можуть бути знівельовані, ми можемо їх втратити. І тут ми можемо бачити, як в побуті іноді дуже талановиті, розумні люди пропивають свій талант, знищують його, занедбують, не розвивають, не реалізують. І десь так подібно може бути і в духовному житті. Це не означає, що ми маємо його пропити, але через занедбання, через те, що ми маємо невпорядковане життя, ми просто не будемо мати ні часу на молитву, ні на духовне читання, ні навіть на спілкування одні з одним, наприклад, батьки з дітьми. Бо завжди якісь там свої справи, свій телефон, свої передачі, свої зацікавлення. Це треба, напевно. Але коли ми впорядкуємо своє життя і розуміємо, що маємо мати час одне на одного, на свою душу і на спасіння, тоді все стає на свої місця. Нехай Господь дасть нам силу, щоб ми зрозуміли, що великі скарби у нас в руках. Це наше достойне впорядковане життя, яке є світлом для світу, а також в першу чергу Христове Слово, Боже Слово, котре просвітлює найпотаємніші закутки наших душ. Слава Ісусу Христу!